Під безкінечними вибухами, ризикуючи постійно своїм життям, волонтери допомагають мешканцям прифронтових регіонів Донеччини, привозячи допомогу не тільки цивільному населенню, а й нашим захисникам, які захищають нашу країну на фронті. Їжа, вода, необхідна екіпіровка і навіть баня на колесах – волонтери привозять все необхідне у найкоротші терміни. Так, сьогодні бійці територіальної оборони 111-ї бригади отримали допомогу від волонтерів на чолі з народною депутаткою Людмилою Буймістр у вигляді лазні на колесах.
Сьогодні у нас надзвичайно щасливий день. Ми сьогодні нашій рідній 111-й бригаді Луганської тероборони, яка воює зараз на Донбасі, привезли отаку машинку. Але це не звичайна машинка. Це машинка, в якій наші бійці, навіть знаходячись на позиціях, зможуть помитися в гарячій воді і попрати речі. Тут всередині є три пральних машини і одна сушильна, і банний комплекс для наших бійців.
Таку комплексну машину змайстрували на Закарпатті у територіальній громаді Мукачевського району. Як зазначає голова громади, який практично сам придумував та реалізовував проект, вартість такої машинки сягає 1,5 мільйона гривень. Це лише другий екземпляр, який виготовили в Україні. Перший уже відправили хлопцям до Ізюму.
Це другий такий комплекс, який ми збудували в нашій громаді. Це фактично комплекс, який придумав я сам. Тобто другий нам вже буде набагато легше зробити, ніж перший. Цей комплекс зараз був збудований завдяки підтримці, фінансовій підтримці народного депутата України Людмили Буймістр.
Окрім лазневого комплексу, від закарпатських друзів захисники отримали також гуманітарну допомогу у вигляді їжі, питної води, засобів особистої гігієни та теплих спальників. Голова Мукачевської громади запевняє, що захисникам будуть допомагати і надалі.
Ми готові допомогти, що з нашого боку буде треба, ми готові підкласти плече. І я вважаю, що це зараз завдання кожного, кожного українця робити, кожен на своєму фронті має робити те, що вміє. Хтось вміє бані робити, хтось вміє там шкарпетки шити, хтось вміє чоботи там робити, але кожен має брати в цьому участь, і тоді перемога буде скорішою.
Військовослужбовці дуже вдячні за такий подарунок, адже тепер вони мають змогу приймати гарячий душ у будь-яких умовах.
Пане Іван, дякую за дружбу і дякую за такий подарунок. Дякую. Друже, ми звернулися до тебе там і місяця ще нема. Пару копійок знайшли, дякуючи нашій пані Людмилі, теж бійцю нашої 111-ї бригади. І за те, що ви так оперативно, дуже швидко зробили для 111-ї бригади.
Це взагалі перша машина такого роду на сході України. Таких аналогів ще немає. Але я дуже сподіваюся, що в кожній бригаді, не тільки в моїй 111-й, скоро буде така сама машинка. Ну, будемо старатися, щоб це зробити.
Тож, не дивлячись на всі негаразди, які переживає зараз наша країна, продовжуємо працювати на перемогу, кожен на своєму фронті. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна!